Благословенного всім понеділка. Був в містечку. Обідня перерва. Морозиво там на файне продають. То не реклама. Нічого не рекламую, навіть не показую, яке. Хлопці грають вон того. Хлопчики. Михайлику. Михайлику, вибирайте морожено.
Я що ви там? Беру.
Яке береш? Панду?
Так.
Що якісь такі кислі? Не виспався чи що? Вже обід, виспався? Ну, а то морозильну камеру закидайте. В морозильну камеру, там в другу, третю поличку. Перестаньте грати, йдіть туди. А я тако скажу. Хто робить, той хай їсть. А зараз йду на роботу в агрофірму знову, бо що на агрофірмі. І заливати бетони. Заливати бетони. Не маю багато там піску, але зальємо, зробимо. Тому, хто працює, той хай споживає, і хай кожного Бог благословляє. Головне, щоб був мир, щоб був мир на землі. За копійки не переживайте, все передасться. 100% туди не треба передати, бо дуже всі переживають, де то Філюк, чи не з'їсть, чи що. Філюк нормальний дядько. Я маю без копійок, я й до того жив і робив, і так буду жив і робив. Та й все, з Богом.